Вони народилися і виросли в одному місті, навчалися в одній школі, та й різниця у віці невелика. Проте Антон Гінчицький і Андрій Томенчук донедавна не знали один одного. Тепер вони – це молода музична формація «Tiny Steps».
Коли з тобою поруч, я відчуваю слабість, я захворів на тебе. Якщо тебе немає, то пропадає радість і темніє небо. Я в пустоту подався би заради тебе і там створив планету. Ім'я твоє їй дав би я. Називай мене чужими іменами, відзнач на планеті свої меридіани, в якому ми початку чи на кінці на цій планеті зустрінемося ми. Називай мене чужими іменами, відзнач на планеті свої меридіани, нехай частіше перетинаються вони, бо при їх зустрічі зустрічаємось і ми. Збудую я галактику з планет своїх, лише для нас відкритих, де не впаде сніг в серцях закоханих, сонця теплом зігрітих. І ти, любов моя, яку оберігати буду я, скажу тобі знову слова. Називай мене чужими іменами, відзнач на планеті свої меридіани, в якому ми початку чи на кінці на цій планеті зустрінемося ми. Називай мене чужими іменами, відзнач на планеті свої меридіани, нехай частіше перетинаються вони, бо при їх зустрічі зустрічаємося ми.
Ідея прийшла спонтанно. Нам, нас, ми спочатку писали веселі такі пісні, це були вуличні такі, ну, щоб повеселити трохи компанію. Потім ми почали, я почав писати якісь більш ліричні пісні, філософії трохи навіть в них давав. Ну і кажу: Андрій, диви, яка пісня, давай, може, щось з нею зробимо. Він дуже гарно грає на гітарі, досить толковий гітарист. Приніс, прийшов до нього, зіграв йому, так як я вмів на гітарі, зіграв йому. Він сів на другий день, приходить до мене, приносить мені, ну, таку пісню, що аж мурашки біжать по тілу. Ну, я, ми, ми так подумали, що це, ну, може, це сподобається людям. Ми почали писати. Ну, тобто я текст, він музику. Ми почали писати. І в один момент ми це десь заграли на публіці, і ми здивувалися, що всі були в захваті, всі такі були захоплені цією музикою. Ми вирішили попробувати себе трошки вище. Ну, спочатку це не був Tiny Steps, спочатку це був, е, як ми назвали, наша перша пісня, яку ми взагалі цілу написали повністю, від початку до кінця двоє сіли написали, то це та гумористичному жанрі вона називалась «Тіпочки».
В гумористичному жанрі.
І ми так вирішили назвати наш дует. Ну, але потім якось ми почали писати більш солідніші пісні, і тіпочки до наших пісень не дуже підходило. І ми вирішили назвати Tiny Steps.
Це в перекладі означає крихітні кроки. Ми хочемо цим сказати, що ми маленькими крихітними кроками йдемо, ну, далі і далі і далі, і стараємось і надіємося, що щось із цього вийде.
З самого початку спільної творчої кар'єри Антон та Андрій не ставили собі за мету займатися музикою професійно. Все почалося із звичайного захоплення.
Музичної освіти ні в мене, ні в нього немає. Він сам навчився грати на гітарі, я сам навчився співати. Вокал я собі, ну, як можна назвати вокал, вирівняв е- гітарою. Під гітару співав і ну, старався підстроюватися під... І так вийшло. А вчився я на, на кухара-кондитера. <laughs> Такий от музикант. Кухар-кондитер-музикант такий.
У мене не краще, я бухгалтер-музикант. І так само ми практично вже дуже давно знайомі з Антоном і, і спілкувалися досить довго. У нас були там інші ідеї, ми хотіли писати в гумористичному жанрі, писали такі карапулі, такі, переробляли пісні у кумедному жанрі. Але потім вирішили серйозно за це взятися і, ну, і ось так закрутилося.
Дуже смішна історія. Ми вчилися в одній школі, але один одного не знали. <laughs> І коли ми познайомилися, ми так здивувалися. Ти вчився в цій школі, де я вчився? Андрій каже, так, я вчився теж в цій школі. Ну, в школі виступали, я виступав, я ще з садика виступав. Пам'ятаю, що навіть я в першому класі в школі був, то мене ще в садик забирали на е, ранки, ну, для дітей.
У мене так само, я з дитинства в хорі. Так вийшло, що в мене батьки досить такі творчі люди, мама на скрипці грає, а батько теж, ну, по весіллях грав, теж на гітарі. І він мені так дав початок, дав мені базу, мені це було цікаво, я добивався, старався, збивав пальці в кров, і я так навчився. Ну, вони підтримують мене в цьому плані, наскільки можуть, і кажуть, щоб займався, що, можливо, щось в тебе вийде. Правда, коли я вчився, то <laughs> я сидів по двадцять три години на добу, <laughs> сидів з гітарою вдома і фальшиво бренчав на напіврозстроєній гітарі, то я думав, що
Нічого з цього не вийде.
так, <laughs> щоб мої батьки були не в захваті.
Антону Гінчицькому двадцять два роки, він вокаліст, а Андрієві Томенчуку двадцять. До речі, нещодавно він став батьком, дружина подарувала синочка. У дуеті Андрій – гітарист, співає також на бек-вокалі. Цікаво, що і тексти, і музику до пісень хлопці створюють самі.
Основна музика гітарна, то це його, це соло, інтро, це тобто початок пісні, самий бій, ритм, це все він вибирає. А я пишу просто текст і мелодію, акорди, так можна назвати, це на гітарі, і все решта робить він. А виникло, як виникло. Взяв, взяв гітару, почав щось вчитися грати, в мене не вийшло, лишив, не грав більше. Потім думаю, ну, тягне мене до неї. Я почав знову грати, познайомився вже з ним, він мене трохи навчив грати на гітарі. І я подумав, чого не попробувати написати якусь пісню. Якщо публіку можна рахувати наших друзів, то перший вихід був ого, ще давно, може років три десь тому. А вже такий більш професійний вихід на публіку, це було в Народному домі на фестивалі «Авангард». У нас такий був. І ми там виступали, ну а потім вже у Франківську на закритій вечірці в клубі «Едісон».
Дует Tiny Steps сформувався кілька років тому та активно розвиватися почав у дві тисячі тринадцятому. Знакова для гурту подія сталася у серпні, пригадують хлопці.
Це була така історія на моєму весіллі. Антон під хоробрістю <laughs> підійшов <laughs> до музикантів, які грали, і попросив про зустріч одного із них. Там, що сказав, що пише йому пісні, щоб оцінив більш-менш творчість, чи варто їй щось з цим зробити. Ну і ми прийшли, нам сказали, що так, це дуже добре, дуже...
Ні, ти скажи, як спочатку нам сказали, ми прийшли, заграли, заспівали і сидить, сидить чоловік, дивиться на нас. Ну, то ми поняли, що ну, немає нічого, все, крах, провал, бо ми договорилися. Якщо не кажуть, що зле, то ми більше не будемо грати і співати, і все, на цьому крапка.
Ми подивилися, реакції ніякої не було людини. Та ми так думаємо, я кажу Андрію, тихо так, спакуй гітару та йдемо вже звідси. Але він каже, хлопці, це дуже гарно, це дійсно музика гарна. Ну і так нас оцінили. І, ну, потім вже у Франківську ми були. Звичайно, там також працювали люди, які, ну, професі-, ну, професіонали своєї справи, і вони також оцінили і сказали, що варто це продовжувати і варто цим займатися. Я із дому виїжджаю і не знаю біди. На моєму маршруті стоять два жадних мінти. Права перевіряють, у свисток свистять, вони по-своєму розмовляють, бо вони так хотять. І гай, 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 гаїшник. Гай, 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 великий грішник, гай, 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 гаїшник. Гай, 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 великий грішник. Я їхав десь під сотку, розглядав дівок. Вдруг блиснула тінь і затих свисток. Фуражка на капоті, гроші в воздусі леті. Я збив гаїшника, думав, що ти лє. І гай, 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 гаїшник. Гай, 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 великий грішник, гай, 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 гаїшник. Гай, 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 великий грішник. Я вийшов із машини, дістав своє портмоне. Гаїшник, як увидів, йому від щастя стало зле. Та щастя його стухло, коли я дістав свою чарівну циву. Начальник ес бе у і гай, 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 гаїшник. Гай, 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 великий грішник, гай, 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 гаїшник. Гай, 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 великий грішник, гаїшник.
Антон та Андрій мешкають у Коломиї. Тут вони творять свою музику. Ну а аранжування та запис здійснюють на студії в Івано-Франківську. Куди далі доля приведе Tiny Steps, хлопці не знають. Та Коломия завжди займатиме перше місце у їхньому житті.
Ми з родом звідси, і нам подобається дуже це місто, воно дуже гарне і воно надихає на пісні якісь. І якби не це місто, можливо, би і не, ми не писали, і ми не познайомились, тому це, це саме найпрекрасніше місто, яке, ну, скажімо так, не будемо лукавити, ну, не знаю, для мене на Україну це саме найпрекрасніше місто, тому що я його люблю, і це моє рідне місто, звідки я народ-, де я народився, і звідки це все закрутило, звідки це все почалося. Тому ми не будемо забувати це місто, бо воно для нас дуже багато чого дало. Звичайно, що в цьому місті ми не змогли знайти, де би записати, щось би зробити, тому що дуже тяжко з маленького міста кудись вибитися.
Тому що і так багато є людей, які також досить толкові, артисти, співаки, і вони також гарно співають, і просто за дуже багато, і, а місто маленьке. Тому ми поїхали у Франківськ, там знайшли знайомих, і вже звідти ми почали так якби запис і виступи.
Дует виконує акустичну музику. Ліричний тембр голосу вокаліста Антона гармонійно доповнює майстерна гра Андрія. Для цікавішого звучання хлопці деколи залучають і різні ударні музичні інструменти.
Такий був день один, телефоную до Антона. Хотів там зібратися, щось може порепетирувати. Він такий: Андрій, я пишу текст. Зрозуміло, значить, це сьогодні тебе не трогати. <laughs>
Так як я не лізу до його музики, яку він напише, так і він не лізе до моїх слів, які я написав. Ми приходимо вже на студію, а там уже вносять корективи, вже звукорежисер вносить корективи, як, ну, як би було краще це зіграти, як би було краще це зробити. Ну, в основному музика вже, ну, досягає свого піку, це на студії звукозапису, тому що ми можемо прийти, ми прийшли, раз були, принесли одну пісню, вона мала гратись так, а зіграли ми її зовсім інакший, зовсім інакший стиль навіть був. Тому що, ну, так врахували кращим і
Ще один плюс акустики, те, що ми фактично прийшли на студію з готовим матеріалом, вже готові були писатися, і за п'ять хвилин в корінь його переробили.
Пісні гурт Tiny Steps створює у своєму особливому стилі. Співають музиканти про любов та деколи відриваються і в іронічних композиціях.
У нас в основному одна вічна тема – це кохання. Ну, так.
декому вона не подобається, дехто це Андрій, він не дуже любить, такі він більш любить веселі пісні.
Ну так, і в основному у нас такі спокійні акустичні записи, ми, тобто ми стараємося отак іти в своєму жанрі, такому акустичному, і не відступатися від нього. Не обмежуємо себе стилями, не можемо сказати, що там у нас є певний стиль, що ми граємо тільки в ньому. І ми стараємось вибрати акустичні, ну, грати акустичні речі, але трошечки різноманітні по стилям. І цим хочемо так підкреслити свою таку унікальність, можливо.
Знов прокинусь від твого подиху я, найдорожча єдина кохана моя. Все на світі ще спить, навіть сонце ясне. Я з тобою, і ти в мене є.
Подаруй мені цей день, цей вечір, цю ніч. Подаруй мені свій рай або віддай. Я в розлуці печалі всі розгубив. Я ніколи нікого ще так не любив. Ти проснешся від краплі роси на щоці. Всі квіти ранкові я би приніс тобі. Хочеш гори, хочеш моря, бери, бери. Я благаю тебе лиш любити мене, люби. Подаруй мені цей день, цей вечір, цю ніч. Подаруй мені свій рай або віддай. Я в розлуці печалі всі розгубив. Я ніколи нікого ще так не любив. Все на світі змінилось, старому нове. Дай заборону на зміни поставлю я у твій рай. Ти потрібна мені, нікому не віддам моя. В мене навіки ти, а в тебе назавжди я. Подаруй мені цей день, цей вечір, цю ніч. Подаруй мені свій рай або віддай. Я в розлуці печалі всі розгубив, розгубив. Я ніколи нікого ще так не любив.
Пишеш то, що на душі, завжди так. Пишеш то, що ти тут в серці, на душі, і ти, ну, емоції свої, ну, на листку викладаєш просто.
Ще це досить важке поняття писати музику, тобто це все рівно, вона фактично складається з фрагментів, з кусочків того, що є в пам'яті. Тобто в будь-якому випадку ти чув десь цю пісню, просто ти не знаєш, не пам'ятаєш її, але ну, вона так викладається. Ну, я, наприклад, опираюся на такі старі гурти, фанат старої школи, там Led Zeppelin, там, Dio, і, ну, щось на кшталт цього The Who. І стараюся якось передати іменно ті, ті мелодії, тому що тоді дійсно писали дуже хорошу і дуже якісну музику.
А манеру виконання по вокалу і приблизно по грі, по тексту, то зрівнюють з бумбоксом.
Так.
<laughs> Куди ви не прийшли, то казали, о, бумбокс. <laughs> А по стилю, по вигляду, то нас, ну, чи краще не казати, з ким рівняли.
Не кажи, мовчи.
Ну, то ми промовчимо.
Нас назвали чай вдвоєм.
<laughs> Чай вдвоєм. <laughs> Тому що він, в нього борода, а в мене нема бороди. <laughs>
Стараємося бути унікальні в своєму жанрі, тобто ми стараємося почати. Не стараємося бути схожими на когось. Тому що, ну, звісно, дуже важко започаткувати щось нове, але ми з усіх сил стараємось. Хоча, чесно скажу, мені дуже імпонує дует White Stripes. Англійський, здається. Там просто сім'я, брат і сестра. Сестра на барабанах і брат на гітарі Джек Вайт. То, ну, такий унікальний такий гурт, унікальний такий дует. І вони дали фактично нову таку, започаткували нову ланку в музиці. І хотілося б бути схожими на них.
Кілька місяців тому хлопці взялися до запису свого першого аудіоальбому. Його назва «Відпускай». З датою презентації дует ще не визначився. Проте однозначно це буде скоро і точно в Коломиї. Є уже напрацювання і для другого альбому.
Я не думаю, що він ще скоро буде записуватися, тому що це великі кошти потрібні на запис самої музики і на випуск альбому теж. Ми якби ще цей альбом потягнули. Продюсера у нас нема, у нас є дуже хороші друзі, яких ми також знайшли у Франківську. Це власник цієї студії, де ми записувалися, Олег Пономарьов. І дуже наш хороший друг, і зараз він наш менеджер, Павло Валько. Я з Вальком познайомився, нам за запис сказали, ну, дуже великі гроші, а тим більше ми записували одинадцять пісень, це дуже багато. Ми прийшли туди вже з Вальком до Олега.
Валько каже, хлопцям треба записати музику, зроби скидку. Він зробив маленьку скидку. Ми почали записувати, і він потім каже, у вас музика гарна, то сюди. І каже, ну ми будемо писати вже в тебе цілий альбом. Ну, то я зроблю вам скидку. Ну, обійшлося, я скажу так по секрету, ну, не космічна ціна, досить така ну, приємна ціна, що можна було нам двом її потягнути. Але все ж таки кошти, кошти я позичив у своєї мами, вона мені допомогла у цьому. Вона мені допомогла випустити цей альбом. Трохи своїми силами, трохи знайомствами.
Вперше свою творчість на осуд широкого кола людей гурт Tiny Steps представив у соціальних мережах. Їхні пісні зараз там користуються великою популярністю.
Є група ВКонтакті, називається Tiny Steps, так і називається. Офіційна сторінка нашого дуету, тобто. І там є всі пісні ці. Ми є на хіт-параді на всі сто крапка ком, і там є такий хіт-парад стартер для тих, хто стартує. Ми там вже на п'ятому місці.
Як тільки закинули пісні, то це такий відразу був такий бум. Це спочатку друзі знайомі, потім це поширилось вже поза друзі знайомі, і так все далі, і далі, і далі. А, а потім все так стабільно перетворилося, все, все стабільно люди, ну, дуже хороша музика, дійсно нас нахвалюють в інтернеті. І
Що будемо лукавити, дзвонять по телефону і нахвалюють. Хто нахвалює, хто вихвалює, ну, ну хто що каже. Хто не може стримати свої емоції такими дуже французькими словами каже, правда? Ну, як кому, то нема е, слухачів такі, є ж різні стилі і різні смаки у людей, тому не кожному може подобатись наша музика. Ми старалися зробити так, щоб, ну, не обідати ні тих, ні тих, і щоб, ну, більшості подобалася, подобалася наша музика. Ну, але як буде, так вже буде.
Молоді, активні і, без сумніву, талановиті хлопці з гурту Tiny Steps мають багато задумів та мрій. Та, як вони кажуть, головне не мета, а шлях до неї.
Хочемо нести добро і конструктив, так? <laughs> Хочемо таке, ну, хочемо принести трохи якоїсь різноманітності в музиці і хотіли би, щоб нас запам'ятали в музиці, та як, ну, та як такі, як ми є, що ми не стараємося ні на кого рівнятися, що ми просто робимо те, що подобається нам, і стараємося зробити так, щоб воно подобалось нам і автоматично подобалось людям.
аналогічно підтримую ці слова, ми стараємося е, зробити все, щоб, що в наших силах, щоб пробитися на рівень і показати людям себе в хорошому світлі. Тобто як музиканти, як люди і загалом.
Ми усердно працюємо над музикою, стараємося зробити її якнайбільш Сучаснішою, щоб вона не, ну, не була дуже там старомодна чи як. І над текстами працюємо, щоб люди слухали музику і вони нею насолоджувалися, а не просто послухали та й забули. Щоб не вдумалися. Ну і популярність, слава, не знаю, ми поки що цим не загораємося. У нас зовсім поки що інакше. У нас цілі випустити альбом. От ми перед собою поки що ці цілі. Вищі ми, ну як кажуть, вище голови не пригнеш, тому ми не стараємося щось вигадати, видумати. Поки що йде все своїм, все помалу йде своїм, як, крокуємо крихітними кроками, одним словом так скажемо. Для нас не є музика е, чимось таким, щоб там собі заслужити народного артиста, чи заслуженого артиста, чи там світового якогось артиста. Ми насолоджуємося. Ми вийшли на сцену і ми насолоджуємося своєю музикою. Ми її даруємо людям і стараємось, ну, не стараємося, ми граємо вживу. Тому що у нас немає інструментів таких, що не можна озвучити вживу. І ми стараємо, ми граємо вживу і поки можемо, доти граємо вживу. Коли не можемо будемо грати вживу, то ми тоді покинемо сцену, я думаю. Бо е, то, що, те, що наживо, це люди це оцінюють. А коли вийти, ну, заспівати там під фонограму чи під повний плюс, ну, це вже якось, ну не то, не можна, не можна передати всі емоції, всю глибину тої пісні, що ти відчуваєш, що ти зараз на душі твориться. От, тобто, ну так, а визнання воно буде, якщо музика гарна, якщо вона людям подобається, то визнання буде, а якщо ні, то значить так має бути.
Ну, в плані в нас, по секрету скажу, зробити такий тур маленький по Україні.
Хоча б по західній.
Так, хоча б по західній.
Антон Гінчицький та Андрій Томенчук радіють з того, що їхня творчість знаходить позитивний відгук серед людей. Дует Tiny Steps, хоч крихітними, проте впевненими кроками йде на вершину музичного Олімпу.
Наш головний стиль – це його відсутність. Фактично. І тим, по суті, ми і хочемо так виділитись і показатися людям, тобто і запам'ятатися.
Глядачам хочеться побажати здоров'я, це саме перше, що бажаю всюди. Здоров'я, щастя, процвітання людям, які займаються музикою, продовжувати займатися музикою. Ну і добробуту в нашій країні. От все, що хотілося побажати глядачам.
Хочу побажати людям успіхів в своїх починаннях і щоб вони не здавалися, якщо щось не виходить, і пробували ще раз, і ще раз, і ще раз. І все обов'язково вийде.
Без кохання слів, без відомих фраз, ти знову пишеш свою розповідь про нас. Душа за думками твоїми летить в небуття. І лист на столі, на ньому пустота. Ти в неї вдивляєшся і бачиш слова, рука, мов сама написала їх. Як ти, В небі з тобою від краю і краю нема, як ти я. Зранку до ночі аж зоря зійшла, як ти і я. Просто разом на все життя.